Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять першого років, сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять перший рік. Це у нас був двадцять другий тур української прем'єр-ліги. У Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійський відбувався матч Шахтар - Динамо. Українське Ель Класіко. Друзі, відбувалося один нуль. Київське Динамо перемагає, гол Карлоса Депени на тридцять четвертій хвилині матчу з пенальті приніс київському Динамо перемогу. Динамо взагалі у тому сезоні двадцять двадцять один стане чемпіоном України. Ось, ну давайте про все по порядку, да. Шахтар Донецьк, стартова одинадцятка ось така. Анатолій Трубін в воротах, Валерій Бондар, Сергій Кривцов, Додо, Матвієнко, Степаненко, Майкон, Маркос, Антоніо Марлос, Манор Соломон та Жуніор Мораес. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Ну, головний тренер команди, відповідно, у Шахтаря це був Луїш Каштру тоді, да, Луїш Каштру, друзі, прошу прощения, да, Луїш Каштру якраз то був головним тренером Шахтаря, київське Динамо, тут головний тренер команди у нас Мірча Луческу. Георгій Бущан в воротах, Віталій Миколенко, Попов, Забарний, Томаш Кендзьора, Шепелєв, Андрієвський, Віталій Буяльський, Карлос Депена, Олександр Караваєв та Бєсєдін. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Ну, Донецького Шахтаря, до речі, вийде трішки пізніше Дентіньо, Фернандо, Тете та Георгій Судаков. Ну, це в Шахтаря буде такі заміни, да? Київського Динамо вийде Жерсон Родрігес, Микола Шапаренко, Віктор Циганков та Денис Гармаш вийдуть у команди Київське Динамо трішки пізніше. Ну, ось такі у нас стартові, друзі, склади обох команд. А якщо казати про сам футбол, то да, Динамо тоді лідирувала команду в чемпіонаті, Донецькому Шахтарю потрібна була тільки перемога. А у того Шахтаря Луїша Каштру, знаєте, тому Шахтарю дуже важко прям давалися якісь моменти. А, прям дуже важко було Шахтарю взагалі якісь моменти, знаєте, створювати. Ось, команда тотально володіти м'ячем могла. І, в принципі, на перших секундах Шахтар повністю заволодів ініціативою, Шахтар більше команди м'ячем володіла. Ось пригадується потрясаючий момент на першому матчі, коли Манор Соломон заходить у штрафний майданчик, обіграє футболіста київського Динамо. Манор Соломон пробиває повз ворота. Ось це був потрясаючий момент у Шахтаря. Ось це був реальний момент у команди з Донецька. Манор Соломон на замахі обіграв Караваєва.
І намагався пробити ворота Георгія Бущана, но Манор Соломон не забив. Потім і кияни піймали також гру, розпочали м'ячем більше володіти, і прекрасний був момент там Беседіна. Справедливості ради, в Артема був офсайд, коли він там виходив один на один. Там навіть, да, це був Беседін. Шахтар більше володіє м'ячем на перших хвилинах, команда з Донецька активно атакує, намагалась бити з дальніх дистанцій. Ну, динамівці повністю контролюють перебіг подій, дуже здорово компактним блоком команда з Києва захищається. Ну і також ловить суперника на контратаках. Ось момент у Депени пригадується, коли Анатолій Трубін забирає м'яч до рук, ну там знову суддя підіймає офсайдний прапорець. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, моментів у матчі було дуже-дуже небагато. Матч був прагматичним, ну кияни лідірували тоді в чемпіонаті. Шахтарю потрібна була тільки перемога для того, щоб мати якісь шанси, да, ще на чемпіонство. Ось там був відрив у київського «Динамо», звичайно, що не, ну, не маленький, і кияні були абсолютними фаворитами на чемпіонство. Ну і, друзі, в кінці кінців кияні заробили право на одинадцятиметровий. Атака пройшла там правим флангом. Дуже здорово підключився Томаш Кіндзьора, простріл. Андрієвський заходить у штрафний майданчик, його збиває Маркос Антоніо, суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, Маркос Антоніо, звичайно, що зачепив Андрієвського, захопив, ну, прихоп, ну, е, ну, прихопив, да? Ну да, прихопив Маркос Антоніо. Так, добре, Андрієвського, добрий футболіст. Друзі, пенальті його виконує Андрієвський. Андрієвський. Друзі, прошу прощення, не Андрієвський. Андрієвський пенальті зробив. А пенальті виконує Карлос Депена. Карлос Депена. Розбігається Депена, удар по воротах. Гол! Київське Динамо! Це Динамо Київ! Це київське Динамо! І вони це зробили на тридцять четвертій хвилині. Підопічні Мірча Луческу. Реалізовує пенальті, реалізовує його Карлос Депена. Київське Динамо забиває неймовірно важливий м'яч. Тут, до речі, наскільки я пам'ятаю, в сім очок була перевага у Динамо над Шахтарем, якщо б Шахтар би перемагав, тоді б команда з Донецька могла сократити відрив до чотирьох очков, якщо перемагає Динамо, то отрив був вже в десять очков. По суті, перемога Динамо вже означала те, що вже на відсотків так дев'яносто дев'ять команда вже чемпіон України.
А, тому перша сорок п'ять хвилинка завершується, рахунок нуль один, і Шахтарю потрібно було щось думати, гадати, але у київського «Динамо» все було просто ідеально в обороні. Команда Мірчі Луческу повністю контролює хід матчу. І Шахтар то на перших секундах, там перші хвилин двадцять-двадцять п'ять, команда тотально володіла м'ячем. Ну, десь на перші хвилин не двадцять-двадцять п'ять, перші хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тотальний контроль був від Шахтаря, був момент Манора Соломона, а потім і кияні також, знаєте, поволоділи м'ячем, забрали ініціативу, навіть вирівняли контроль відсотка м'яча, зробили пенальті, забили. Потім, да, віддали знову м'яч Шахтарю. Грали більше на контратаках. Шахтар намагався щось придумати. Був момент, коли там Мораес падав у штрафному майданчику в київського «Динамо». Кияні надійно поставили оборону. Знаєте, то «Динамо» Мірчі Луческу у сезоні двадцять двадцять один. Команда просто идеально играла в обороне. Вот просто идеальная работа была в обороне у київського «Динамо». Там і Жерсон Родрігес відпрацьовував в обороні. Ось, тобто там і справді всі відпрацьовували в обороні. При этом, да, дуже компактно все, знаете, відпрацьовували абсолютно всі футболісти. Да, да, друзі, да. То «Динамо» просто ідеально грала в обороні, у Шахтаря просто жодних шансів не було ось пробити цю оборону. Тільки єдиний момент був на четвертій хвилині матчу Манора Соломона. Це був реальний шанс. Більше у Шахтаря не було моменту. Та Шахтар більше володів м'ячем у підсумку. Но этот контроль команді з Донецька не дав результату. Динамо перемагає Шахтар один нуль, гол Де Пена з пенальті приніс київському «Динамо» абсолютно заслужену перемогу. І у підсумку кияні не тільки відірвались від Шахтаря, но й закріпили своє чемпіонство. Динамо Київ команда стала чемпіоном України у тому сезоні. І це чемпіонство воно було здобуто абсолютно а, по ділу. Ось абсолютно по ділу кияні здобули то чемпіонство. І ось, друзі, відповідно, да. Бачимо статистику: двадцять перемог, п'ять нічих, одна поразка. В чемпіонаті у «Динамо» шістдесят п'ять очків, плюс сорок чотири різниця забитих та пропущених була у «Динамо». Неймовірні показники від підопічних Мірчі Луческу. Суперкубок взяли. «Динамо» взагалі і Кубок України візьме у тому сезоні. Ну, у тому сезоні київське «Динамо» переграла Шахтар у сезоні двадцять двадцять три з трьох від київського «Динамо». Суперкубок, Кубок України і чемпіонат страны. Чемпіонат України. Київське «Динамо» перемогло.
Ось, ну і відповідно, да, абсолютно по делу. Еще раз, друзья, повторюсь, то Динамо, Мирча Луческу потрясающая команда, просто идеальная игра в обороне. Команда могла і спокійно, як і першим номером взяти. То команда Мірча Луческу могла і домінувати, тотально м'ячем володіти, і пресинговать. А могла спокійно поставить оборону, низкий блок, спокойно защитить результат. И то київське Динамо команда була просто універсальной. Ось, і абсолютно заслужене чемпіонство двадцять двадцять один, відповідно, було в пасиві київського Динамо. Ну, а Шахтар Донецьк, Шахтаря будуть великі зміни. Луїш Каштро, його, ну, Луїш Каштро покине Шахтар, покине пост головного тренера, прийде Роберт Де Дзербі. Сезон двадцять один двадцять два, в принципі, Шахтар там суперкубок виграє у київського Динамо. Але потім чемпіонат той не дограється. двадцять один двадцять два. Ось. Ну, а потім, в принципі, думаю, ви <laughs> знаєте, Шахтар там двічі подряд виграє чемпіонат, ну, а минулу кампанію виграє Динамо двадцять чотири двадцять п'ять. Вот такие у нас потрясающие, друзья, матч. Шахтар, Динамо, потрясающая эта битва. Ось, ну а ми з вами пригадали сезон двадцять двадцять один і, в частності, сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять перший рік. двадцять другий тур чемпіоната. Шахтар Динамо нуль один. Динамо перемагає. Шахтарю Донецьку доброти, Динамо доброти. Динамо Київ та Шахтар Донецьк потрясающие у нас хорошие команды, друзья. Хорошие у нас команды. Одна с Донецка, одна с Киева. Все, друзья, доброты вам, любви, счастья, будьте счастливы. Всем пока.